Дорогі земляки, проводжаючи старий рік, я хочу подякувати вам за довіру та підтримку. Цей рік загартував нашу країну і зробив нас справжньою нацією. Ми почали пишатися, що ми українці. І наш прапор став найпопулярнішим у світі. Загадуючи бажання на прийдешній рік, ми всі з любов'ю до України благатимемо про мирне небо над нами. Вірю, що всі наші випробування та втрати були недаремними. Саме сьогодні гартується непереможна та потужна Україна, про яку багато століть мріяли наші предки. У новому році я бажаю кожному з вас миру, Божої благодаті, міцного козацького здоров'я, незламної волі до перемог. Впевнена, що у нас попереду щасливе майбутнє. Ми продовжимо відновлювати істинні цінності та працювати заради процвітання Черкащини. Наша віра, єдність, взаємодопомога творить дива. Наша загальна енергія незламна і наш рух не зупинити. З наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим! Слава Україні!